За дослідженням, сьогодні у світі, ну особливо в Західній Європі, будується все більше і більше квартир, які розраховані на одну людину. Тобто це ось основний вид нерухомості, яку сьогодні будують і продають. Тобто люди все менше і менше хочуть якось обтяжувати себе зв'язком із кимось і планують своє життя так от на самоті самостійно. Чому так відбувається? Чому людина обирає такий тип життя?
Ну, во-первых, потому что мы сами сможем себе это позволить.
Ну, по-перше, тому що ми самі можемо собі це дозволити.
<clears throat> Мы сможем обеспечить себе питанием, продуктами,
Ми можемо забезпечити себе харчуванням, продуктами,
обслуживанием, стиркой и так далее.
обслуговуванням, пранням тощо. Ми можемо це все робити, навіть якщо ми працюємо одні і навіть якщо в нас усього лише там однокімнатна квартира, двокімнатна максимум.
Мы сможем это все делать, даже если мы работаем одни, даже если у нас всего лишь там однокомнатная квартира, двухкомнатная максимум.
І ми таким чином самі можемо бути собі господарями.
И мы таким образом сами можем быть себе хозяевами.
Жити ще з кимось, тобто постійно відчувати, що поруч із тобою людина, яка тебе обмежує, це
Жить еще с кем-то, то есть постоянно ощущать, что рядом с тобой человек, который тебя ограничивает, это не
не доля всіх.
удел всех. Это только лишь в том случае, если у человека есть какое-то особое отношение к другому человеку, тогда он может его выносить,
Це тільки лише в тому разі, якщо в людини є якесь особливе ставлення до іншої людини, тоді вона може його витримати. Тоді вона може поступитися собою, обмежити себе, щоб дати місце іншій людині.
тогда он может поступиться собой, ограничить себя, чтобы дать место другому человеку. Но, в принципе, на это люди сегодня уже не совсем согласны.
Але в принципі на це люди сьогодні вже не зовсім згодні.
Зачем мне надо
Навіщо мені треба затискати себе кудись у кут своєї ж квартири для того, щоб давати іншому місце?
зажимать себя куда-то в угол своей же квартиры для того, чтобы давать другому место?
Я маю уявляти собі чітко, що я від цього зможу мати.
Я должен представлять себе четко, что я от этого смогу иметь, почему это мне удобнее может быть, и так далее.
Чому це мені зручніше, можливо? І так далі.
Когда
Коли у людини були проблеми закупити продукти, приготувати їжу,
у человека были проблемы закупить продукты, приготовить еду, охладиться или
охолодитися або обігрітися,
обогреться, тем более, если появляется еще третий в семье, ребенок, это другое дело.
тим паче, якщо з'являється ще третій у сім'ї, дитина, це інша справа.
Тут уже идешь на какие-то компромиссы.
Тут уже йдеш на якісь компроміси, а якщо цього не треба, то сучасна людина може забезпечити себе всім.
А если этого не надо, то современный человек может обеспечить себя всем.